На нього не можна покластися. На нього не можна покластися. І дуже небезпечно від таких чоловіків народжувати дітей. Він сам дитина, він не буде брати відповідальність ні за тебе, ні за дітей, не зв'язуйся з ним. Не зв'язуйся з ним. Е, щедрий, можливо, щедрий, да. Скоріше за все, коли, ну, справа в тому, що у хлопчика дуже мало грошей. Коли до хлопчика гроші попадають, він легко їх тратить на свою мамочку. Легко тратить на свою мамочку, да? Але не так часто у нього взагалі бувають грошики. Ну, він не, він не жадний, він не анальник, він собі такий пурх там, пурх, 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 пурх. І все. Дуже небезпечно народжувати дітей від нього. Дуже небезпечно. Ну, якщо ти така потужна жінка і потягнеш, блядь, хлопчика, ну він ненадовго. Він ненадовго затримується в відносинах. Не, ненадовго. З ним дуже легко, з ним дуже грайвово. От ви зможете з ним погратися, коли ви в архетипі дів, дівчинки, погратися з ним, да. Sony PlayStation, да, можливо, він хоче... Він ненадовго в вашому житті. Потрібно зрозуміти. Хлопчик ненадовго прийшов. Він пограється і, і втіче.